Життя після реформи. З першого січня в Україні змінили структуру санепідемстанції. Наказ про реформу підписали ще у вересні минулого року. Відтак перестали існувати понад вісімсот структур контролю в країні, а п'ятдесят чотири тисячі працівників лишились без роботи. Щоправда, ненадовго. Тепер перевірку проводитимуть інші служби, новостворені. Як зміні... Як змінилась діяльність санепідемслужби, дізнавалась Юлія Манько.
Реформа року вже у дії і санепідемстанцію у профілактичну установу. Відтепер у СЕС нові обов'язки та функції. Щоправда, тепер штат став значно меншим. Із двох тисяч працівників в установі на сьогодні працює трохи більше півтисячі. До того ж вони отримали новий статус держслужбовця. Проте не усі, лише сто тридцять дві людини. Натомість тепер варто потурбуватись і про гідну заробітну плату.
Ми зацікавлені, щоб ті зрушення, які відбуваються у реформуванні е, діяльності державних службовців, контролюючих служб, вони відбувалися разом із підвищенням заробітної плати. Скажімо, відбувається скорочення чисельності, щоб ці працівники отримали достойну зарплату.
Менше, але якісніше. Кількість перевірок відтепер скоротиться у кілька разів. До прикладу, будь-який заклад харчування перевірятимуть раз у кілька років, якщо ж на нього не буде скарг. Та все ж підприємцям тішитись зарано. У реформованій профілактичній установі запевняють, перевірки стануть набагато якіснішими і довшими.
А не так. Ми сказали, що десятого числа ми прийшли. На той день стоїть мило, дезінфікуючий засіб, тече гаряча холодна вода, ми пишемо, що все добре, і йшли. Так було. Ну, нічого не зробиш. А зараз ми будемо інакше. Ми зараз це будемо, хоч той чоловік з тою групою людей, якою прийде на перевірку об'єкту, але вони будуть сидіти на цьому об'єкті пару днів і відпрацьовувати його від і до.
Не відчувають полегшення і ті, кого перевіряють. Кажуть, крім СЕС є й інші служби, які прагнуть контролювати.
Ми навіть якщо уберуть повністю санітарну службу, ми маємо ветеринарну міліцію, ми маємо кучу інших служб, які мають ширше повноваження.
Тим часом у підпорядкуванні профілактичної установи лишились і вісім лабораторій. Окрім того, перевіряти будуть лише ті працівники, які мають необхідне посвідчення та документи. Юлія Манько, Максим Бек. Новини.